І як сьогодні торг?
Нормально.
Піде?
Піде.
Огірочок домашній з-під плівки, 1,5 літра молока, 5 гарна черешня і така полуниця. І ми на ринку, це наш товар такий. Трошка. Та воно буде по 70, це буде 45-50 десь кажуть. Редиска 20 така гарна, бачите, 40 кабачок, по 10 таких частичок. Цибуля 3 штуки двадцятка, непогана, гарна. Півлітрова баночка суниць, сестра насобирала по 120. По 120. Ну і капуста у нас буде
35.
35. А далі покажу, що продамо, як продамо, яка ціна далі буде. Така картопля. Каже 30-40. І салат гарний по десятки за кущ. Є морква молоденька, 25, кажуть, гривень за 6 штук.
75 півлітра.
Півлітри 75, 100.
Так, дешевше даю.
Жимолость, ясно. А стаканчик такий 50.
50.
Чорниця півлітрів 80. Огірочок домашній з-під плівки 50 гривень. А кабачок? 30. Капуста трошки йде помалу. Сир 90, 1,5 літра молока 40 гривень.
40, так.
Яйця 5, 50 десяток. А це квіти просто, так?
А, та воно зрізала, воно впадає, та думаю, може хтось візьме до церкви.
Ясно. Поняв. А скільки у вас поріжки, агрос?
Ви знаєте, Петро, я не знаю, скільки чинити.
Не знаю.
20, 25. Та ніхто не питає.
Ще не знаю, не питають, ясно.
Та,
Далі ціни покажу вам в кінці. Капуста пішла 4. Бананки це остання. По 30 гривень, правда. І кабачок 30 гривень. І є крупніша, більше кіла. Беруть на голубці. І лілія 50 гривень.
25 маленька.
25 маленька, так. І така полуниця 75 за кілограм. І помалу йде. І як сьогодні торг?
Нормально.
Піде?
Піде.
Трошки піде. Чуть-чуть лишилося, було дві, трохи лишилося. Ну нічого, ми ще будемо чекати. От трошки суниця за таку ціну 120 не хотіли, за сотню вже стоять. Ну подивимося, піде.
Красива малина 45, такий стаканчик. 75 гарна черешня. І така полуниця теж 75. Це роздріб, звичайно. І люди продають все, що виростили. По зелені 10-15 гривень за пучок. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.